Третій міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» завершився. Центральна площа Чернівців залишилася без футбольної квітки. Чиста та дешева вода коштуватиме чернівцям 17 мільйонів євро кредиту, щоправда, за європейськими умовами. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. В Чернівцях кілька вулиць протягом місяця будуть без світла. Через реконструкцію повітряної лінії до 5 жовтня з 9 до 16 години відключатимуть електроенергію в будинках на вулиці Яна Нелепки з 1 по 7 та з 2 по 20. Обмежать електропостачання по вулиці Горішній з будинку 11А до 21 і з 12 до 16 та в помешканнях на вулиці Курчатова з 2 по 30 і з 1 до 33. Про це повідомляє прес-центр Чернівецької міської ради. 17 мільйонів євро отримують чернівці від німецького банку на реконструкцію та оновлення водопровідних мереж та обладнання насосних станцій водоканалу. Переговори, які проводилися ще з 2009 року, нарешті завершуються. І вже наступного року столиця Буковини почне отримувати перші транші. Про нові можливості та умови європейського кредиту нашій знімальній групі розповів директор КП «Чернівці-Водоканал» Володимир Андрущак. На модернізацію систем водопостачання Чернівців потрібні дуже великі кошти – близько 17 мільйонів євро. Саме таку суму Чернівці-Водоканал сподівається отримати в кредит від німецького банку.
Фінансову допомогу довготривалу на 30 років з відтермінуванням на 10 років повернення кредиту під доволі комфортний на сьогоднішній день та й взагалі відсоток під 2% річних. Це дуже вигідні економічні умови.
Ні підприємство, ні бюджет міста, ні держава такі гроші виділити б не змогли, кажуть комунальники. Тому угода дуже вигідна та бажана для чернівців. Перемовини по цьому проекту ведуться вже більше 3 років, але лише зараз фахівці почали говорити про позитивні результати. Нещодавно з нашим містом та водоканалом познайомилися керівники цього проекту з Німеччини. Вони були задоволені побаченим, тому не лише пообіцяли продовжити роботу, але й намагатимуться залучити додаткові кошти з інших фондів.
На насосній станції Білі ми бачили наш повітряну частину водогону, де є і суви, і великі технічні складності обслуговування, і його аварійний стан. Побачивши це наяву і узнавши, що у нас у місті є дуже багато зсувних ділянок, є багато проблем з мережами на зсувних ділянках, також укріплення дюкерів берега річки Прут попробує нам допомогти, і навіть не в фонді Не в формі кредиту, а можливо частковим траншем на разову допомогу з фонду по захисту навколишнього природнього середовища.
Основні цільові призначення 17 мільйонів євро – це осучаснення насосної станції заводу «Кварц», яка постачатиме воду місту з річки Прут і дозволить зекономити 2 мільйони гривень в рік лише на електроенергії, модернізація насосних станцій «Митків» на водогоні, в районі Рогізни та Очерет, будівництво та проектування станцій в Магалі, заміна мереж і придбання різноманітного обладнання. Тільки-но німецька сторона отримує гарантії українського уряду, в Чернівці почнуть надходити гроші. Наші фахівці сподіваються, що це станеться вже в другому кварталі наступного року. Керівники водоканалу не виключають при позитивному результаті навіть зменшення тарифу на воду для населення. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Чернівці. Арт-інсталяцію, присвячену Євро-2012, яка прикрашала центральну площу Чернівців, перенесли. Понад 3 місяці футбольна квітка милувала око чернівчан, проте Євро закінчилося і скульптура стала неактуальною. В міській раді стверджують, м'ячі роздадуть дітям, металевий каркас перероблять, а на центральній площі оформлять нову клумбу.
Арт-інсталяцію, яку встановили на центральній площі ще 15 травня, розцінювали неоднозначно. Дехто вважав таку скульптуру прикрасою для міста, хтось навпаки критикував її форму та вигляд.
Я б сказав, що більш якийсь нормальніше би поставили тут, чим той равлик з м'ячів. Ну, скільки там день приходив, там, потім на другий день приходжу, там вже пару м'ячів немає. Там, наш народ не вміє, щоб одно стояло і би не поцупити.
Місцеві владники стверджували, футбольна квітка прикрашатиме площу до кінця літа. Потім передумали і вирішили дочекатися закінчення поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц». Натомість обіцянки не дотримали і знесли споруду ще до закінчення фесту.
Футбольна інсталяція, вона стала цікавим атрибутом, цікавою родзинкою навіть і в туристичному плані нашого міста. А чому забрали її і демонтували саме в суботу? Тому що з питань логістики, організаційних, щоб це був вихідний день, оскільки демонтаж відбувався з допомогою великої кількості техніки, і для того, щоб не робити це вночі, було би дорожче і складніше, було прийнято рішення зробити це в суботу зранку.
Міській раді кажуть, м'ячі з квітки відреставрують і роздадуть дітлахам. А от із долею металевого каркасу ще не визначилися. Можливо, її розпиляють і переплавлять, а може і встановлять як споруду де-інде. На центральну площу ж повернуть клумбу і висадять квіти. Чернівчани ж пропонують дещо оновити майдан.
Щось має бути цікаве, може, навіть історичне. Щось таке, щоб вписувалось більше в наші історичні такі вулички.
На мою думку, має більше бути гарних клумб, квітів, лавочок, де можна було би просто посидіти, відпочити, подумати. Це було б дуже набагато краще, ніж, наприклад, оця скульптура.
Де наразі знаходиться металевий каркас скульптури, не повідомляють. Також невідомо, чи прислухаються владники до пропозицій городян. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Про екологічну ситуацію на Буковині говорили у стінах облдержадміністрації. Начальник Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Чернівецькій області прозвітував про роботу, виконану протягом 8 місяців поточного року. Зокрема, для Черемошського та Хотинського національних парків було придбано 2 пожежних автомобілі, а в Вижницькому національному парку завершили будівництво вольєру для зубрів, площа якого склала 3 гектари. Окрім того, за словами чиновників, за цей рік в області виконано чимало й руслорегулюючих робіт, що повинні вберегти від повені.
За цей час дуже багато робіт зроблено в напрямку упорядкування руслорегулюючих робіт. Якщо ви їхали там в напрямку Вижниці чи вздовж Сірета, ви бачили, що зроблено дуже багато. Це не лише наша заслуга, це заслуга Дністровсько-Прутського басейнового управління, але я з впевненістю вам можу сказати, що таких речей, навіть якщо буде дуже велике підняття води, як було в 2008 року, загрози такої нема.
Цими вихідними на Буковині сталося 3 пожежі. В селі Топорівці Новоселицького району загорівся автомобіль Volkswagen Passat. В пожежі ніхто не постраждав, вогонь пошкодив моторний відсік легковика. Окрім того, 8 вересня в селі Мамаївці Кіцманського району сталася пожежа в одному з житлових будинків. Полум'я розгорілося на горищі будівлі, потім перекинулося на металопластикові вікна та двері, які викликали сильне задимлення. Більше того, інформує територіальне управління МНС Чернівецької області, існувала вірогідність, що пожежа також пошириться і на сусідню споруду. Місцеві бригади рятувальників, використовуючи апарати захисту органів дихання, зупинили поширення полум'я та ліквідували пожежу. Третій міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» завершився. Цими вихідними він відзначився насиченою програмою заходів. За словами організаторів, фестивалили у Чернівцях цьогоріч на славу. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Третій день фестивалю розпочався з доволі таки непритаманної для поезії локації. Львівська стоянка Калинівського ринку зібрала чимало бажаючих послухати поезію у виконанні українських авторів. Модератором заходу був президент фестивалю Святослав Померанцев.
Це наша така акція. Ми тут для того, щоб покращити людям настрій, для того, щоб поекспериментувати з самими поетами. Взагалі фестиваль проходить рівно, без ніяких збоїв, все подобається, публіки подобається, нашим поетам-учасникам подобається, мені також.
Добре знаній Оксані Стефанівні неодноразово доводилось читати поезію у неординарних місцях, а часом і в життєво небезпечних. Тож локація Калинівського ринку під мирним, лагідним і погідним небом – це цікаво і пізнавально не тільки для слухачів, а й для самих митців.
Я думаю, що щось в цьому є, це якесь повернення до футуристичних експериментів 20-х років. На переміну, коли ці люди замість російського шансону раптом почують поезію, я думаю, це буде дещо освіжаюче і, можливо, їх перезавантажить їм програму трошки.
Поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц». Ми тут для того, щоб підняти людям настрій, для того, щоб Калинівський ринок.
Продавці вирішили не приховувати радості від поетичних читань і віддячити поетесі за успішну спробу урізноманітнити буденну торгівлю мистецтвом. Презентували малину. Більшість авторів на ринку читали вперше.
Мені завжди здавалося, що поезія мусить виходити в На вулицю. Я вибирав вірші, які доволі легкі в сприйнятті на слух. Я думаю, що для таких читань ідеальні римовані вірші. У мене, на жаль, їх дуже мало. <laughs> Я все одно вибирав якісь вірші, які мають ритміку, які просто з огляду на саме читання, вони якось привертають увагу.
Орієнтуючись на різношерстну публіку, поети заздалегідь обирали вірші, легкі для сприйняття, здебільшого з інтимної та сімейної лірики, не торкаючись релігійних тем та уникаючи ненормативної лексики.
Про публіку, яка стоїть тут, мені дуже сподобалось, як вона реагує, вона слухає. 20 тисяч людей зараз це слухають. І я бачу, що по мірі того, як вони слухають, вони підтягуються сюди. Це дуже добре. І так, публіка вся різна, і люди також всі різні, але я не думаю, що і в житті цих людей так само поезія є зайвою.
Міжнародна молодіжна сцена поезії в останній день фестивалю зібрала поетів з України, Австрії, Польщі, Румунії та Німеччини. Як відомо, відбирали учасників для участі у поетичних читаннях модератори Андрій Любка та Христя Венгринюк. Самі ж автори пропонували уважній публіці по декілька віршів у своєму виконанні.
Це, звісно, скажімо так, community building, тобто ми робимо певну спільноту, ми обмінюємося всередині цієї спільноти, і мені дуже приємно, що якраз Меридіан Черновіц дуже орієнтований на міжнародність цієї спільноти.
Also allgemein ist die Hauptidee, schreibe ich über alles, was mich irgendwie bewegt.
Дуже цікаво побачити, як власні твори сприймаються публікою в Україні і в перекладі також.
Alles, was mich bewegt, im guten oder im schlechten Sinne.
Я взагалі пишу про те, що мене захоплює в усіх сферах.
Und die Gedichte, die ich hierfür ausgewählt habe, das sind auf der einen Seite eine Art Bekenntnis eines Verlierers.
Сьогоднішні твори мали таку змістовну тему антилюбовної лірики. Я вибрав ті твори, які сам особисто люблю дуже, і ті, які не зовсім були пов'язані з Німеччиною, і які було легше зрозуміти публіці в інших країнах.
Und das andere ist eigentlich eine Art Anti-Liebesgedicht.
Перформанс за книгою Ігоря Померанцева потішив глядачів у філармонії недільного вечора. Завершували фестивалити усі на Цецино під час винно-поетичної вечірки та музично-поетичного перформансу. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!